Апостиль – це спеціальний міжнародний штамп, який проставляється на документах з метою визнання їх на території іншої держави. Це використання в державах, які є учасницями Гаазької конвенції. І він засвідчує справжність підпису та дає можливість визнати цей документ у вказаних державах. Проставляється цей апостиль на документах безпосередньо в сфері державної реєстрації актів цивільного стану. Саме посадові особи відділів державної реєстрації актів цивільного стану приймають заяви та в подальшому здійснюється процедура проставлення апостилю. На яких документах проставляється апостиль? Апостиль посадовими особами відділів державної реєстрації актів цивільного стану проставляється на документах, виданими органами юстиції. Які це документи? Це в основному свідоцтва, витяги про державну реєстрацію актів цивільного стану, або ж можуть ще бути такий документ, як виписка з Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. На документах, які видані судами, це рішення, ухвали суду, копії рішень, які засвідчені в встановленому порядку, а також на документах, що видаються нотаріусами України. Це теж дуже різні документи, до прикладу, це можуть бути довіреності, договори, копії або фотокопії документів, засвідчені у встановленому порядку, або ж переклади копій або фотокопій документів, які теж засвідчені нотаріально за умови попереднього проставлення апостиля безпосередньо на оригіналах цих документів. Який порядок подачі заяви на апостиль? Заявники мають звернутися до відділів державної реєстрації актів цивільного стану за їх бажанням та подати оригінал документів, які підлягають апостилюванню, або копії або фотокопії цих документів, які засвідчені в нотаріальному порядку. Також надати квитанцію, документ, який підтверджує оплату послуг з проставлення апостиля, і, відповідно, заяву безпосередньо на проставлення апостилю. Ця заява складається виключно в Державному реєстру апостилів посадовою особою відділу державної реєстрації актів цивільного стану, а сам заявник в подальшому підписує цей документ. Далі ці документи перевіряються посадовими особами Міністерства юстиції України і в разі наявності всіх підстав для проставлення апостилю проставляється в електронному вигляді апостиль, а вже посадова особа відділу державної реєстрації актів цивільного стану візуалізує на папері апостиль та у встановленому порядку прикріплює цей апостиль до відповідного документу.
Строки проставлення апостилю теж визначені законодавством і передбачається проставлення апостиля в строк до 2 робочих днів. Бувають випадки, коли є сумніви щодо дійсності документа, який поданий на апостиль, або ж є потреба витребувати зразки підписів, або ж зразки печаток чи штампів відповідної посадової особи чи органу, який видав цей документ, або ж якщо є відсутня інформація щодо виданого свідоцтва про державну реєстрацію в Державному реєстрі актів цивільного стану громадян, то в цьому випадку може бути проведена додаткова перевірка, і тому термін проставлення апостилю розгляду заяви на проставлення апостиля може бути продовжений до 20 робочих днів. Послуга з проставлення апостилю є платною. Вартість послуги визначається у відношенні до прожиткового мінімуму непрацездатних осіб станом на 1 січня календарного року, в якому безпосередньо подані документи для проставлення апостилю. Для заявників фізичних осіб ця послуга, вартість цієї послуги складає 0,2 прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Наразі ця сума складає 610 гривень. Для юридичних осіб ця послуга, вартість цієї послуги складає 0,35 прожиткового мінімуму непрацездатних осіб. Наразі цей розмір складає 1060 гривень. Необхідно зазначити про особливість подання на проставлення апостилю виписки юридичних осіб. Наразі спочатку заявнику, юридичній особи чи їх представнику необхідно звернутися безпосередньо до державного реєстратору, який видасть виписку з Державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. І далі сам державний реєстратор звертається до відділу державної реєстрації актів цивільного стану з заявою щодо проставлення відповідного апостилю.